Приготування цього салату не займе у вас багато часу, але він обов'язково стане прикрасою вашого столу. Для заправки салату нам потрібно буде олія, гірчиця в зернах та лимонний сік. А для самого салату куряче філе, печериці, болгарський перець, огірок та суміш зелені. Першим ділом замаринуємо філе. Я додаю приправу до курки та трішки олії. Розтираю руками, щоб приправа та олія розійшлись рівномірно, та відставляємо поки що в сторону. Далі переходимо до овочів. Я все попередньо промила та зараз очищую печериці. А у вас є декілька вільних секунд, щоб поставити лайк та підписатись на канал. Це мене мотивує знімати ще більше цікавих рецептів для вас. Нарізати печериці ми будемо великими шматками. Я просто нарізаю на 4 частини і все готово. Потім одразу очищуємо болгарський перець від насіння та нарізаємо смужками. Перець разом з печерицями ми будемо обсмажувати на олії. Буквально декілька хвилин на великому вогні, щоб почала з'являтись золотиста скоринка. Після цього я зменшую вогонь до середнього та додаю соєвий соус. Усе разом тримаю на вогні ще 2-3 хвилинки, постійно помішуючи. Овочі не мають бути повністю м'якими. Важливо, щоб вони залишились альденте, тобто зберегли свою хрумкість. Їх я перекладаю на окрему миску, а на цю ж саму сковорідку закидаю куряче філе. Його підсмажую на великому вогні з двох сторін до скоринки. А потім додаю трохи води, закриваю кришкою і залишаю на 10 хвилин на невеликому вогні. І поки філе підсмажується, ми вже починаємо збирати салат. На тарілку я викладаю суміш зелені, далі нарізаю огірок та викладаю його зверху. Для заправки змішую 1 чайну ложку гірчиці в зернах, 3 чайних ложки олії та 1 лимонного соку. Все перемішую ретельно та поливаю салат зверху. Після цього нам потрібно наверх викласти смажені овочі. Перець та грибочки викладайте так, як вам подобається. І тут повертаємось до нашого філе. Якщо його готувати так, як я показала, воно вийде м'яке, але соковите та водночас зі скоринкою. Його я нарізала та також викладаю наверх нашого салату. В кінці можемо посипати ще кунжутом. І все готово. Смачного!